Привіт. Слухай, якщо у тебе немає настрою, може, ну його той похід по магазинам. А у тебе буде настрій, якщо чекати 4 години? Кого ти чекала 4 години? Тебе. Ми домовилися зустрітися в 10. Ти живеш за 15 хвилин звідси. В чому проблема? Проблема в тому, що я завжди приходжу раніше і зараз прийшла на 4 години. Для чого? В сенсі, щоб не запізнитися, я ще з 6 ранку тут стою, вже задубіла вся. А тебе все немає, немає. Ну чого ти так довго? Можливо, тому що ми домовилися в 10 і я прийшла в 10. Навіть торговий центр в 8 відкривається. Слухай, з таким настроєм я вже нічого не хочу купувати. Все, я додому, до завтра. А я вже тебе даремно так довго чекала. Ну, якщо тобі так подобається, можеш і до завтра стояти. Все, скоро буду. Ну, знаєш, як холодно. Дивись, що я принесла. Оце в нас вечеря буде, ще якийсь фільм цікавий знайдем. Ти чого?
Я переїла.
У нас же холодильник пустий, я тобі записку написала, що пішла на закупи. Ти написала, в холодильнику їжа пропадає, зроби з нею щось. Я мала на увазі викинути, вона ж вся не свіжа, ти що, не відчула? Ти що, я не можу їжу викинути? Ой, мені тепер так недобре, це ти в цьому винна. Ой. В чому? Думати треба було. Та я хотіла як краще, ти ж стільки грошей на неї витратила, і що її просто викинути, ой, божечки. Ну так буває, нічого страшного, он я ще купила.
Бачиш, як я за тебе переживаю.
У чому це виражається? Мені, в принципі, все одно, де та їжа буде, чи в тебе в шлунку, чи на смітнику. Ой, я хотіла сказати. Я все зрозуміла.
Привіт.
Привіт, ти чому ніби 3 дні не спала?
5.
Що?
5 днів не спала. Я просто презентацію роблю з географії.
Так нам ж сказали до кінця цього року здати, а не до кінця цього тижня, а там ще 4 місяці.
А я хочу швидше, але я вже не витримую. У мене вже через відсутність сну галюцинації. А ти точно справжня?
Для чого себе так мучити? Більше 12 все одно не поставлять, а ця оцінка навіть не буде впливати на тематичну. І що, я так звикла, якщо я за щось берусь, то я маю довести до кінця, чого би мені це не вартувало. Боже, бідося, ти так скоро зляжеш.
Ні, в мене по планах після презентації балет, потім навчитися грати на гітарі.
Як все складно. Тільки не на мені спати. Мені тепер тиждень стояти, поки ти виспишся. Ей!